Мови. Що ж, давай я сьогодні поширю екран. Власне, з уроком. Тобі видно його? Тобі видно урок?
Так.
Супер. Отож, я хотіла тебе поцікавитись загалом, чи ти знаєш, як буде тваринка англійською?
Добре.
Трошки знаю. А пам'ятай,
Окей, а як буде тоді,
Мира, надо будет позовешь, я пока отойду.
як буде котик англійською? Ти знаєш, як буде котик?
Cat.
Cat, добре. Як буде корівка?
Так.
Як? Ти знаєш, як буде англійською корівка? Англійською корівка буде cow.
Ні.
Ось так. Cow.
Добре.
Да, добре, супер.
Так.
Окей, тоді як буде коник англійською? Знаєш? Як буде коник англійською?
Забула трішки.
Англійською коник буде horse.
Забула.
Повтори, будь ласка.
Топ horse.
Horse, так. Окей, як буде овечка англійською? Ти пам'ятаєш?
Давно я називала ось ці слова на англійській і за цього забула.
Добре, давай тоді повторимо. Овечка буде sheep.
Sheep.
Так, добре. Як буде свинка? Свинка буде pig.
Pig.
Так. Курочка буде chicken.
Chicken.
Chicken. Yes. Потім качечка, вона буде duck.
Duck.
Добре. У нас є з тобою вправи. Тут написано маленькі та великі тваринки. Отож, як перекладається chicken? Ти пам'ятаєш? Chicken перекладається курочка.
А.
Да. І куди ти віднесеш курочку? До великих чи до маленьких тваринок?
До маленька.
Окей, so there's small animals. Then horse. Як буде horse українською?
Horse.
Як буде українською?
Лошадь.
Конячка, да. Яка це тваринка? Велика чи маленька?
Велика.
Добре. Далі. Sheep. Це яка тваринка?
Маленька.
Ну, маленька? Sheep? Ну, це овечка. Овечка не дуже маленька, я б сказала.
А, велика.
<laughs> Добре, yeah, that's a big animals. Okay, then cat.
Маленька.
Да, це котик. Okay, what about cow?
Велика.
Yes. Then pig.
Маленький.
Pig? Як перекладається pig англійською, українською? Бо тут англійська версія. Як буде pig?
Свин.
Свинка. Свинка велика чи маленька?
Велика.
Yeah, so that's a big animal. Okay. What about duck?
Так, маленький.
Да, правильно, це качка. Чудово. Тоді йдемо до іншої вправи ми з тобою. Яких давай поговоримо про тваринок тут. Яких тваринок ти бачиш тут? Яка це тваринка?
Pig.
Yes. Okay, then this.
Том.
Sorry? Яка це тваринка?
Том.
Cow, да. Окей, яка це тваринка? Конячка. Як буде конячка?
О.
Horse. Horse.
О.
Horse, yes. Яка це тваринка?
А.
Ось це.
Пробачте, но я з маминого телефону їй дзвонять.
Ти не можеш виплатити дзвінок?
Так. Чи ну, щас мамі віддам. А. Теперь не отнесу. Все.
Угу. Все? Окей, so. Яка це тваринка? Ось це. Я тебе не чую.
Сейчас.
Це овечка. Як буде овечка? Овечка буде sheep.
Sheep.
Yes, окей. Потім, яка це яка тваринка? Це качечка. А як буде качечка англійською?
Get.
Duck.
Так.
Yes. Окей. Then. Ти пам'ятаєш циферки?
Так, one.
Окей. Тоді давай закріпимо їх на практиці. So, яка це циферка?
One.
Це ні, це не один. Це п'ять.
Five.
Да.
Two.
Окей, це two, right, very good. Далі.
10.
Ten, добре. Яка це?
Це шість.
Six.
Six, yes, very good. Okay, what about this one?
Four.
Four. Чотири.
One.
One. Добре, молодець. What about this one? Вісім.
Eight.
Eight. Добре. Що до цієї?
Three.
Three. Right. Окей. Як щодо цієї циферки?
Nine.
Дев'ять. Nine. Окей. І ця?
Seven.
Seven. Great job. All right. So, let's go there. Яка тут циферка, на твою думку, пропущена?
Два.
Два. А як буде два англійською?
Two.
Two, one, two, and three. Great. So, what about there?
Five.
Four, five, and six. Fine. What about this one?
Nine.
Nine. Very good. All right. So, let's put the numbers in correct order. So, тобі треба поставити циферки в правильному порядку. So, let's start for the first one. Яка буде перша? Яка перша буде циферка? Кажи, я буду переставляти.
One.
Yes, окей. Яка друга?
Two.
Угу. Окей. Далі.
Three.
Three. Далі.
Four.
Угу. Потім.
Five.
Yes, that's great. Okay, what about then?
Six.
Six. Very good. Яка після шість іде?
Seven.
Seven. Alright. Потім.
Eight.
Окей, далі.
Nine.
Alright, and the last one?
Остання циферка 10.
10.
Yes. Окей. І як бачиш, ми справились тут чудово. Тепер ну, це така сама. А, ні, це не така сама. Давай подивимось. Що тут, бачиш, є помилки. Тут циферка, вона пише 10, а по ітогу це не 10. So, яка тут перша буде?
Десь. 10.
Yes, okay. Then.
9.
Okay. What about then?
8.
Yes.
7. 6.
Yes.
5.
Yes.
3.
No, not three.
4.
Ah, wait. Three. А ми пропустили. Дивись, у нас йде 1, 2, 8, 7, 6, 5. А яка має бути тут після 2?
4.
Тут має бути 3. Після 2, бачиш? Then there might be 4, like this. Then 5, бо 5, бачиш? 1, 2, 3, 4, 5. Then яка цифра після 5? 6, yes.
6.
Then,
7.
Then 8, 9, and 10. Are you there? Ти тут? Це те саме?
8.
Окей, so, як багато корівок? How many cows are there? Як багато корівок ти тут бачиш? Давай порахуємо. One. Then, how many cows?
6. Ой, 7.
No. See, seven? Okay, let it be. Then, how many sheep do you see?
Sheeps.
Three.
How many?
Three.
Three? Окей.
Так.
І як щодо цього? Свинки.
Pig.
Так, скільки їх бачиш?
Five.
Five. Окей, let it be. Але, як ти бачиш, це неправильні відповіді. Тут не 9 корівок. Давай порахуємо разом. Тут не 7.
One.
Тут one, two, then three, four, five, six, seven, eight, nine. Їх тут 9. Як щодо овечок? One, two, three, four.
One, two, three.
So there's four.
Де?
Okay, what about pigs? One, two, three, four, five.
Three, four, Five.
Five. But there's six. Yes, six. One, two, three, four, five, and six.
Далі six, а треба було. А,
Овечок шість. Ой, цих поросяток. Окей.
Йо.
So let's talk about colors. Давай поговоримо про кольори. Який це колір? It's red. А як буде red, а українською?
Красный.
Червоний, так. Гаразд. Як щодо цього кольору, який це колір?
Orange.
А українською?
Оранжевый.
Добре, як щодо цього? Which color is that? It's yellow.
No, it is.
Який це колір? Ти тут?
Так.
So, який це колір? It's yellow. Це жовтий. Yes?
Yes, it's
Yes, great. Fine. Alright, so which color is this?
Green.
Green. А українською буде?
Зеленый.
Правильно. Далі. Який це колір?
Blue.
А як буде українською?
Синий.
Добре. Щодо цього?
Этот мы в школе не проходили.
<laughs> Це purple. Це фіолетовий. Добре. So let's make a little exercise. Давай зробимо невелику вправу.
Green.
Green, перший. Добре. Далі. Цей. Який?
А сейчас.
Блакитний. А як буде блакитний?
Blue.
Yes. Great job. Okay, this one.
Orange.
Yes, very good. This. Червоний. Як буде червоненький? Окей. Так буде. Red. Червоний. Okay, what about this one? Фіолетовий. Тут у тебе є два варіанти. Or it's yellow, or it's purple.
Purple.
Okay, great.
Yellow.
Fine, very good. Wait. Fine. All right, so wait, you have two groups like dark and light colors. <coughs> Тобі треба віднести світлі та темні кольори до групок. So, які кольори ти віднесеш до light colors? Світлі кольори. Які тут є кольори?
Green.
Окей, let it be. Але це неправильно. А, ні, це правильно. Okay, what about other one?
Yellow.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. What about red color? It's a dark or it's light color? Світлий чи темний?
Світлий.
Світлий? Давай передивимось.
Так.
Okay, alright. Orange.
Не світлий.
Не світлий? Світлий. Це світлий колір.
А.
Окей, purple.
Не світлий.
Is dark?
Yes.
Alright, very good. And blue?
Не яркий.
It's a dark color. Okay. <clears throat> So, which colors are you see there? Is which is color? This is color. Which is it? Який це колір?
Blue, green.
Blue. Green. This one.
Yes. It is
Red. Red. There.
red. Green.
This one.
Yellow.
No, ти ще не вчила. Це коричневий. It's brown.
Brown.
Yes. This one. Do you know?
Pink.
Pink. Рожевий.
Pink.
Okay. What about this one? It's green. Yes, you said. Oh, okay. <coughs> Very good. What we have there?
Five little ducks went swimming one day, over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 and only four little ducks came back. Four little ducks went swimming one day.
А ви можете включити мікрофон? Просто не слышно.
Far away.
Так, я тут.
Mother duck said quack, quack, quack. And all five little ducks came back.
Okay. So we saw this video. Ти бачила це відео. <clears throat>
Welcome to Adaptive.
This will be in the next time. Okay. So, let's talk a little about words. Які ти сьогодні поговоримо про слова, які ти сьогодні, власне, чула. So, it's about animals. Dog, собака, cat, cat.
No. No.
Прошу?
Не, no.
What no? Що?
No.
Що ні?
Ми не. Я знала. Cat.
Окей, які ти не знала? Ти не знала корівку, правда? Ти забула. Як буде корівка англійською? Від'єдналась? Ясно. Я від'єдналась, вона втекла. No. Тепер одна лекція одна. В них ще 9 хвилин до кінця уроку. Що мені робити? Не можу. Запис триває.
Привіт. Окей. Що ж, у нас з тобою лишилось 5 хвилинок буквально. Тому давай я тобі розкажу про домашнє завдання і бігенько, і буду відпускати. Тоді на домашнє завдання давай ти повториш слова, які ми сьогодні пройшли, власне. Ось тут різні, різні, різні. Вивчиш їх і до наступного року, щоб вже, власне, ти їх знала, добре?
Добре.
Все, супер. Тоді бажаю тобі гарного вечора і на все добре.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye. Пути гряться. Да?